Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон – енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо додаток «Телефон» на iPhone. І так, поїхали. Вмикаю телефон, прикладаю пальця до кнопки «Додому».
14 годин 59 хвилин. FaceTime.
Спочатку покажу, як дзвонити через голосового помічника Siri, але тут, на жаль, доки треба використовувати російську мову.
Щоб відкрити, торкніть двічі.
Позвонить мне на Київстар.
Выполняю вызов контакту мне на Киевстар. Мобильный.
От я подзвонив сам собі кнопкою живлення, відміняю цей дзвінок. Таким же самим чином можна продиктувати просто номер. Треба сказати «Позвони 093 533 2211» і за допомогою Siri телефон подзвонить вашому абоненту. Ідемо далі. Вмикаю знову телефон, знову прикладаю пальця.
15 годин 1 хвилина. Щоб відкрити, торкніть двічі.
Іконка додатку телефон у мене в правому нижньому куті, тобто вона остання на екрані. Прикладаю 4 пальця в нижній частині екрана.
Так, телефон.
От, курсор попав на іконку телефон, подвійний щиглик відкриваю.
Щоб відкрити, торкніть двічі. Вибрано. Телефон.
Відкрилося вікно додатку телефон на вкладці «Останні дзвінки». Як ходити по останніх дзвінках? Ну, можна просто змахувати зліва направо.
Пропущені. Змінити. Не на Київстар. 0 9 3 5 3 3. Евгений Штрахмета Окей.
Коли я знайшов необхідний контакт, можна або подвійним щигликом відразу подзвонити, або вертикальним жестом погортати контекстне меню, і там буде пункт «Активація».
Видалити. Докладніше. Активувати.
Як бачите, є три пункти: видалити контакт, докладніше подивитися контакт і активувати. Це подвійний щиглик. У мене багато дзвінків. Як швидко перегортати список дзвінків? Трьома пальцями робимо жест знизу вгору. Ставимо три пальці на екран і прокручуємо.
Рядки з 9 по 20 100. Рядки з 2018 по 20. Рядки з 2028 по 39 року 100. Рядки з 37 по 48 року 100.
Бачите, всього їх там 100.
Рядки з 56, рядки з 65 по 76 року 100.
Їх вони гортаються десь по 10, ну скільки на екрані вміщується. Гортаю назад трьома пальцями зверху вниз.
Рядки з 56 по 67 року 100. Рядки з 46 по рядки з 37, рядки з 9 по 20 100.
Таким чином, трьома пальцями можна гортати усілякі списки, довгі вікна, якщо ви в інтернеті. Ну, там, де є великі списки або довгі вікна, можна гортати текст трьома пальцями. І так, вивчимо вікно докладніше. Виберу свій контакт.
Не на Київстар. Докладніше.
Подвійний щиглик, відкривається вікно докладніше.
Не на Київстар.
Це вікно інформації про контакт. Давайте його трошки вивчимо. Змахую зліва направо.
Звістка. Лист. Мобільний. Виклик. Відео. Кнопка. Лист. Неактивний. Сьогодні. Сьогодні. 14:59. Скасований виклик.
От останній дзвінок.
14:50. Мобільний. Недавнє. Плюс 3 8 0 6 7 1 5 0 0 2 7 0.
От можна з цього вікна подзвонити через подвійний щиглик на номері.
Нотатки. Надіслати повідомлення.
Можна надіслати повідомлення.
Кнопка. Поширити контакт. Кнопка. До улюблених.
Можна цей контакт занести у розділ «Улюблені номери». Внизу вікна знаходяться вкладки, їх тут 5.
Улюблені. Табуляція.
Улюблені, недавні, контакти, клавіші і голосова пошта.
Вибрано. Недавні. Контакти. Таб. Клавіші. Таб. Гол. Пошта. Табуляція. Гол. Пошта.
Голосова пошта знаходиться в правому нижньому куті, тобто можна туди дібратися жестом чотирма пальцями в нижній частині,
Гол. Пошта. Табуляція.
а потім можна наліво гортати.
5 із 5. Клавіші. Таб. Контакти.
Ну, наприклад, переходимо на вкладку «Контакти». На цій вкладці знаходиться алфавітний список контактів. От дивіться.
Велика А.
О, літера А.
Заголовок. Лени Абрамова Герман.
І пішли номери на літеру А.
Лени Автогазкара. Автомобіль. Автос. Автосою. Автоелектрик. Олег.
Так само тут можна гортати трьома пальцями.
Сторінка 3 з 8. Сторінка 4 з 84.
Бачите, цих сторінок 84.
Сторінка 5 з 80. Сторінка 6 із 85.
Багато. У мене номерів біля 500.
Сторінка 5 із 85.
Повертаємося назад. Зверху екрана є кнопка «Пошук», щоб шукати абонента за допомогою клавіатури. Перейдемо в верхню ліву частину екрану, доторкнемося чотирма пальцями в верхній частині.
Списки. Кнопка назад.
От, кнопка «Назад». Вона поверне нас до головного екрану додатку «Телефон». Але ми підемо справа, щоб дібратися до системи пошуку.
Контакти. Додати. Кнопка. Пошук. Поле пошуку.
От, поле пошуку.
Щоб змінити поле пошуку.
Подвійний щиглик.
Режим символів. Курсор фото на початку.
Внизу екрана з'явилася клавіатура віртуальна. Наберемо слово «мама». Я змахую по літерах вліво-вправо.
Степан. Велика М.
Подвійний щиглик.
Марі. Велика М.
Потім перевожу пальцем курсор на другий рядок.
Р. Рома. П. А.
А, подвійний щиглик.
Андрій. А. М. М. А. А.
Ну, я давно працюю, вже попадаю пальцями, не дивлячись. От я набрав слово «мама». Тепер подивимося результати пошуку.
Поле пошуку. Змінює. Мама. Режим символів.
Я пальцем поставив курсор на поле пошуку у верхній частині екрану, а тепер змахую направо.
Курсор фото у кінці. Використовуйте ротарки доступу до слов. Прибрати текст. Кнопка. Скасувати. Мама дом.
От, мама домашній,
Дочка І, мама К, мама Лайф.
мама Life. От всі абоненти, у назві яких є слово мама. Вони тут зібрані. Вийдемо з цього режиму.
Поле пошуку. Зміні. Прибрати текст. Кнопка.
Кнопка «Прибрати текст».
Прибрати текст.
Перебираємо. Тобто ми відмінили пошук.
Поле ні. Поле пошук. Скасувати. Кнопка.
Далі натиснемо на кнопку «Скасувати». Ну і після цього вже можна буде вийти із вкладки «Телефони».
Списки. Кнопка назад.
От зараз курсор на кнопці «Назад».
Контакт. Списки. Кнопка назад.
Можна подвійний щиглик або намалювати букву Z. Якщо пам'ятаєте, я вам показував. Давайте намалюємо літеру Z. Тепер познайомимося з вкладкою «Клавіші». Це номеронабирач. Так само 4 пальці прикладаємо знизу.
Смуга вкладок. Гол. Пошта.
І один раз змахуємо наліво.
Табуляція. 5. Клавіші. Табуляція.
Клавіші. Відкрилась вкладка клавіші. Тут номеронабирач.
5, 6, 5, 4, 7, 8.
От, цифри.
Решіт. Виклик. Кнопка.
Кнопка виклик внизу.
Решітка. 0. Торкніть двічі і тримайте, щоб ввести знак плюс.
iPhone дає підказку, щоб отримати плюс, треба потримати нулика. Роблю подвійний щиглик з утриманням. Тобто швидко двічі і залишаю палець на екрані. І утримую.
0. 0. Плюс. Плюс.
О, вийшов плюс. Ну і далі можна або шукати пальцем цифри, або змахувати.
НХЦЧ. 6. 3.
Ну от Т3.
ГД. 3.
Ну давайте вісімку знайдемо змахуванням. Змахую направо.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 8, 9, зірка.
От, плюс 38 набрав.
0, 0, 6, 6, 7, 7.
0, 60, 7. Ну і так далі. В кінці кінців треба натиснути кнопочку «Виклик». Вона в нижній частині екрану під нулем.
Виклик. Кнопка.
Можна її знайти змахуванням або просто пальцем.
Виклик. Кнопка.
Зараз подвійний щиглик і піде дзвінок. А ми підемо далі. Знову підемо на вкладку «Недавні» і я покажу, як вносити новий номер до телефонної книжки.
Смуга вкладок. Гол. Вибрав. Контакти. Недавнє. Та.
Недавні.
Не на Київстар. 0 9 3 5 3 3 9 3 6 6.
От, є номер, якого нема в телефонній книзі.
Евгений Штрах. 0 9 3 5 3 3 9 3 6.
Змахую вертикально.
Видалити. Докладніше.
Докладніше.
0 9 3 5 3. Лист.
Шукаю кнопку «Добавити».
Кнопка. Виклик. Новий контакт.
От, кнопка «Новий контакт».
Кнопка.
Подвійний щиглик.
Текстове поле. Змінює. Ім'я. Курсор вводу на початку.
Вводимо ім'я.
Використовуйте ротор для доступу до слова контакт.
Набираю Костянтин.
Велика Н. Велика Е. Велика К. Велика К. О. О. С. С. Т. Т.
По клавіатурі можна змахувати або вводити пальцем.
И. Я. Я. Н. Н. Т.
Т, І, І, Н, Н.
Пробіл.
Над пробіл. Пробіл. Костянти.
Костянтин. Ну, давайте спробуємо щось вести голосом.
Диктувати.
От, є кнопка диктувати.
Торкнись двічі, щоб почати диктування.
Тут можна використовувати українську мову.
Торкнись двічі двома пальцями.
Едуардович. І подвійний щиглик двома пальцями в кінці. Так, дивимося, що вийшло.
Ім'я. Текстове поле. Змінює. Костянтин Едуардович. Режим символів.
При диктовці можуть бути помилки.
Курсор вводу у кінці. Використовуйте ротор для доступу до слова з помилками.
Тепер далі. Коли курсор на полі введення, редагування, подвійний щиглик, він переходить в кінець чи на початок.
Курсор вводу на початку.
От, був в кінці, став на початку. Ну, добавимо, наприклад, там мій.
Велика М. Велика У. А. В. Білоруська Україна. Білоруська К. У. С. J. J. Пробіл.
І пробіл.
Пробіл. Мій.
Вийшло.
Ім'я. Текстове поле. Змінює. Мій Костянтин Едуардович.
О, мій Костянтин Едуардович.
Режим символів. Курсор вводу між пробіл.
Шукаємо кнопку «Зберегти».
І. Велика К. Додати фото. Готово. Кнопка.
О, кнопка готова. Подвійний щиглик.
Змінити. Недавнє. Кнопка назад.
І повертаємося назад до списку контактів.
Недавнє. Вибрано.
Дивимося.
Усі. Кнопка. От мій Костянтин Едуардович.
От.
Вихідні. Скасовано.
Тепер цей контакт називається мій Костянтин Едуардович.
Один виклик. Телефон. 15 січня 2023 року. О 9:56. Кнопка.
Думаю, що показав вам всі основні засоби керування додатком «Телефон». Домашнє завдання. Знайдіть додаток «Телефон» на екрані вашого iPhone та огляньте вкладинки «Недавні» і «Контакти». На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Натискайте вподобайку, не забудьте підписатися на наш канал та не забувайте виконувати домашні завдання.